І ми також подивимося, як займаються наші студенти.
Да.
5 година 16 хвилин, і тут навчання в 8-й кімнаті.
Темрява.
Ось воно навчання, подивіться.
Бачите, скільки студентів?
Так.
Скільки викладачів?
Далі, поїхали, поїхали, поїхали. Навчальна кімната номер 7. Тут іде активне заняття, все добре.
Доброго дня, вибачте. Так.
Фізіологічна лабораторія медицини. Навчальна кімната номер 6. В навчальній кімнаті 6 також проходить заняття.
Ідуть. Ага, проходять.
Все нормально.
Доброго дня.
Навчальна дівчатка, до котрої години у вас заняття? Не скажете? Ні?
Ні. <laughs> Ну, жаль, жаль, жаль.
Ну тут, очевидно, вони вже закінчили в п'ятій кімнаті.
Ага.
У нас зараз 17, 15 хвилин по 5, по 6, по 5, по 5.
Шості. По 5, ага.
Тобто 17, 15 і вже в них все кінчилося. Кімната, де ж тут ще? Тут навчальних вже немає кімнат, йдемо далі дивитися. Хто тут ще займається? Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня. І тут проходять заняття, так що добре.
Ми шукаємо студентів і викладачів.
Ми дивимося.
У вас є? Все в порядку?
А у вас все добре.
Добре.
Ось ще одна навчальна кімната, подивимося. Вона зовсім зачинена вже давно.
Угу.
Мабуть, тут не потрібні заняття. О, доброго дня.
Добрий вечір.
Як у вас тут кипить робота? Так. Так.
Доброго дня.
Небагато студентів, але щось тут все ж таки відбувається.
Але щось відбувається. І тут
Навчальна кімната номер 1, вона зачинена повністю.
темно, темно, темно.
Це бібліотека і навчальна кімната номер 9. І тут вона теж зачинена.
Нікого немає. А давайте ж на розклад подивимося.
Може, подивимося на розклад. Мабуть, лаборантську треба пройти.
Ага, давайте, бо тут темно.
А можна десь
Добрий день.
Добрий день.
подивитися розклад? Доброго дня.
Розклад?
Розклад занять на кафедрі фармакології.
Розклад занять. Це, мабуть, у лаборантів треба спитати.
Остання кімната зліворуч там?
Лаборантів, добре.
Чи раніше?
Ліворуч, да.
Ага, дякую. А може тут розклад підмін? Скільки сьогодні?
Розклад ось тут.
Розклад, ну його не видно. П'ятниця. Не зрозуміло. Аудиторія групи. Ну, якщо так розуміти, то раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім груп мають бути в п'ятницю.